Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Ну ще є невеличке оголошення, що даний формат на каналі перестане виходити, канал буде існувати, тут будуть інші формати, але якщо ви хочете новини, то підписуйтесь на мою телегу та на канал зі стрімами, там ми будемо все одно обговорювати самі актуальні новини. Лавров нещодавно заявив про те, що не вважає, що агресія Росії проти України порушує Будапештський меморандум. Так, він говорить про те, що разом із Будапештом якби сторони підписали декларацію, де були прописані їхні зобов'язання дотримуватися принципів О Б С Є, включаючи права нацменшин, демократію та свободу слова. І якби тому, що ці зобов'язання були порушені Києвом, то Росія, напевно, мала право атакувати. Ну, по-перше, в цьому та і суть, що у меморандумі про це не прописано, тому немає ніяких зобов'язань для України на цей рахунок, а саме у меморандумі якби гарантується територіальна цілісність, і Росія її порушила, анексував території, і таким чином якби порушивши меморандум. Ну а щодо прав нацменшин, демократії та свободи слова, а Росія точно це робить, точно, це від Росії ми чуємо, це якийсь нонсенс, але Лавров вже не в перший раз таке видає. Видання Рейтер, посилаючись на норвезьку розвідку, пишуть про те, що Росія випробувала крилату ракету великої дальності «Буревестник» з ядерною енергетичною установкою минулого тижня на архіпелагу Нова Земля, там ще за радянських часів проводилися ядерні іспити. Ну і трішки пізніше офіційна російська сторона вже підтвердила такі дані, заявили про те, що і справді вони провели випробування. В принципі, з одного боку, це така частина мілітаризації Росії, що, в принципі, очікувано. З іншого боку, це також нагадування про те, що у Росії є ядерна зброя, що не слід втручатися напряму в Україну і тому подібне. В принципі, ядерні погрози вони постійно блимають у тому чи іншому вигляді. Міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент нещодавно заперечив слова Дмитрієва, який нещодавно був у Сполучених Штатах. Той заявив про те, що санкції Сполучених Штатів ніяк не вплинуть на російську економіку. Він заявив про те, що ні, що санкції якраз вдарять по російській економіці і що це змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Справді подивимося, тому що ми чули таке від минулої адміністрації Сполучених Штатів, що ось санкції запрацюють, що ось Росія економіка не буде працювати і таким чином, що Путін піде на перемовини. Але у підсумку, що ми бачимо, що Росія воює четвертий рік, що у Росії, в принципі, вистачає для цього коштів. Більше того, Росія спроможна платити по мільйони рублів солдатам, які тільки вступають на службу. Тому ми навіть не бачимо, щоб російська економіка сильно стагнувала.
Видання Wall Street Journal пише про те, що на початку двадцять п'ятого року внутрішня розвідка Держдепу Сполучених Штатів не погоджувалася з оптимістичною оцінкою Ц Р У щодо готовності Путіна до переговорів. Тоді в Держдепі вважали, що Путін не піде на перемовини і що хоче досягти своїх максималістських цілей. Схоже, розвідка Держдепу виявилася правою у цей раз, але в принципі спецслужби працюють не ідеально. З одного боку, американські спецслужби, вони же говорили про те, що Путін нападе, і це відбулося, тобто, в принципі, вони вгадали і зробили правильно свою роботу. З іншого боку, їх аналіз щодо стійкості української та російських армій були взагалі ні про що, тому що вони прогнозували, що українська армія, в принципі, паде через декілька днів після нападу російської армії. Тобто вони недооцінювали українську армію, ну і вже ж переоцінювали російську армію, там другу армію світу і все таке. Прем'єр-міністрка Литви нещодавно заявила про те, що кордон з Білоруссю закривається на невизначений термін і що будуть збиватиме будь-які повітряні кулі, які будуть залітати якраз на територію Литви. Не знаю, чесно кажучи, як закриття кордону допоможе з провокаціями, але хочуть, напевно, превентивно, щоб не було інших провокацій, якихось наземних. Ну а щодо збиття куль, дронів, літаків, я вже говорив неодноразово, що Європа має так робити і саме має так реагувати на ворожі цілі у своєму небі. Це теж якийсь сюр, що Європа ніяк не реагує. Ну і нещодавно служба держбезпеки Латвії затримала людей, які готували диверсії, і пишуть про чотирьох підозрюваних, які хотіли здійснити зловмисні дії щодо критично важливої інфраструктури. Власне, провокації тривають, і більше усього їх, як ми бачимо, у країнах Балтії. Ну, головне, щоб там не з'явилися усякі стрілкові, народні республіки і так далі. Це і справді велика загроза для країн Балтії, тому що Путін також бачить в них свою ціль. Полковника Валентина Манька звинуватили у публікації фото, де нібито видно мапи із грифом «Таємно». Так про це почали писати в усьому інтернеті. Трішки пізніше цей же полковник заперечив це і опублікував навіть фотографії якби у крупняку, хоча говорить про те, що вони якби і не таємні ці плани. Взагалі навколо цього полковника вже тиждень, напевно, кипить весь інтернет, знайшли його там соціальні мережі, він обожнює слово пацана, підписаний на якусь російську зет-депутатку, ну і взагалі веде себе так собі. Історія з мапою – це взагалі якийсь суцільний треш, більше того, цікаво, що ні від міністерства, ні від командування, ні від влади взагалі ніякої реакції поки що не було. Хоча, якщо і це і справді таємні мапи, це можна з легкістю трактувати як держзраду, і я навіть не знаю, що має бути з такою людиною.
Голова Ем Зе Ес України Сибіга нещодавно заявив про те, що Україна запросила спецпосланця Сполучених Штатів Віткоффа до Києва. Він їздив до цього до Москви, як ви пам'ятаєте, але поки що невідомо, чи погодився він приїхати до України чи ні. Цікаво, чому саме з Віткоффом хочуть поговорити. Я думаю, що це якраз пов'язано із тим, що він має контакти у Кремлі і, можливо, хочуть передати якесь послання саме через нього, і він така підходяща фігура, напевно, саме для цього. Компанія Firepoint, яка наразі займається виробництвом ракети «Фламінго», раніше була кастинговою агенцією, яка надавала послуги, зокрема для фільмів, зокрема й для фільмів із Володимиром Зеленським. Як пише New York Times у фільмі «Вісім найкращих побачень із Зеленським» у головній ролі шістнадцятого року компанія фігурувала в титрах як постачальник локацій. Ну, як пише видання, зараз компанія є одним із найбільших підрядників для української армії. Думаю, що ця новина самодостатня і не требує жодних коментарів. Трамп нещодавно заявив про те, що він вважає Джей Ді Венса та Марко Рубіо головними претендентами на посаду наступного президента Сполучених Штатів. Так, він заявив про те, що і він би хотів піти, що в нього великі рейтинги, і щоб він знову виграв, але все ж таки не піде, і що скоріше хтось буде балотуватися з його оточення, і назвав ось ці два ім'я. Ну, взагалі заявив про те, що у Сполучених Штатах є дійсно добрі люди на таку посаду. Камала Гарріс якраз нещодавно заявляла про те, що вона йде на наступні президентські вибори і, в принципі, може піти. Хоча там, в принципі, є доволі суттєвий конкурент серед демократів, а саме губернатор Каліфорнії. І, напевно, це була відповідь Трампа на це, що ось від республіканців піде чи Ді Венс, чи Марко Рубіо. Наразі здається, що вже ж Ді Венс більш близький до Трампа, і що саме він піде, і, в принципі, я думаю, що він може перемогти на наступних виборах. Потенційно він може стати успішним кандидатом, він на себе перетягне і усіх трампістів, тому що був віце-президентом і тому що Трамп підтримує. З іншого боку, він все ж таки такий більш поміркований, не такий екстравагантний, як Трамп, і тому може притягнути до себе якраз там центристів, людей, які вагаються і так далі. Він все ж таки більш помірний, знову ж таки, кандидат, ніж сам Трамп. Російська нафтова компанія «Лукойл» нещодавно оголосила про намір продати міжнародні активи після того, як проти неї та її дочірніх компаній були введені санкції Сполучених Штатів, і наразі вони хочуть все продати. Думаю, що таким чином вони хочуть обійти черговий раз санкції, продати ці компанії компаніям-прокладкам і, в принципі, таким чином можуть якби керувати цими компаніями, але вийти з-під санкцій. Таке працювало з іншими компаніями, і, в принципі, американські та європейські регулятори це якби не помічали. Можливо, і зараз прокатить, хоча тут важлива, напевно, буде і реакція самого Трампа.
Ну і продовжуючи по суті цю тему, видання Bloomberg пише про те, що Сполучені Штати дали Німеччині шестимісячний термін для розв'язання питань щодо права власності на німецькі активи російської нафтової компанії «Роснефть», що дозволить їх тимчасово звільнити від санкцій Сполучених Штатів. Отже, й німці занепокоєні тим, що все ж таки ввели санкції проти російських компаній, начебто Німеччина відмовилася від російських енергоресурсів, а як ввели додаткові санкції, то німці чомусь трішки занепокоїлися і взагалі говорять про те, що треба там якийсь транзитний період і таке інше. Але німці собі не зраджують, знову шукають якісь лазівки, відсрочки і щось подібне. Загалом ми бачимо, що знову все відбувається по колу, знову шукають якісь лазівки, знову будуть обходити санкції, і поки що, в принципі, великих очікувань на цей рахунок і немає. Видання «Політика», посилаючись на слова Орбана, пише про те, що Угорщина шукає партнерства з Чехією та Словаччиною, щоб створити в Є С скептично налаштований щодо України альянс. Так, нещодавно до партії в Чехії прийшла доволі спірна для України партія, і тому Орбан хоче об'єднатися з оцим Бабішем, також із Фіцо, який також, в принципі, доволі лояльний до Орбана, і створити якусь антиукраїнську коаліцію. Не знаю, чи втримається Орбан наступного року на своєму пості, це теж під великим питанням, але для України, знову ж таки, це досить негативний досвід, враховуючи те, що Україна намагається вступити до Є С. Росфінмоніторинг нещодавно вніс російську пропагандистку Тетяну Монтян до переліку екстремістів. Вона, до речі, із України підтримала вторгнення і так далі, але, в принципі, Кремлю все одно. І вони можуть репресувати будь-яких людей з будь-якими поглядами. Головне, щоб були якісь контакти у Кремлі, а якщо таких контактів немає, то ви можете також попасти під роздачу. Трамп та новий прем'єр Японії Такаїчі уклали угоду, оголосивши про золотий вік у відносинах між Сполученими Штатами та Японією. Так уклали якийсь торгівельний договір, і Трамп заявив про те, що підписали угоду ще про рідкісні метали, а також оголосили ось про початок якоїсь нової ери. Незрозуміло щодо рідкісних металів, там є проблеми з тим, що їх добувати досить складно та ще не екологічно, чи піде на це Японія, незрозуміло, але наразі у Японії також, до речі, пройшов такий правий поворот. Напевно, щось схоже ще відбувається у країнах, скажімо так, глобального заходу, у Європі, у самих Сполучених Штатах, у Канаді майже і так далі.
И как же больно и обидно президенту. Он для чего ходил под выстрелы бандитов? Он для чего выходил с автоматом к безумной толпе? Он для чего сражался с российскими олигархами? Он для чего стоял под ударом бушующей клоаки нам зэ ка тэ? Он для чего каждый день выслушивает мегатонны грязи и гадости про себя, что льется со всех мировых помоек? Для чего? Для того, чтобы телята дохли на бетонном полу? Да как это вообще возможно?